Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Почну з того, що позаду мене зараз телевізор Philips 50 PUS 8505. Це модель 2020 модельного року. Я дуже багато вам розказую за телевізори, огляди. А сьогодні буде цікаве відео для тих, хто не розуміє, що таке гарантія виробника і навіщо вона потрібна. А також задають питання, а чому телевізори є з дріб 12, а є без дріб 12, а чому є сайти, які продають їх на декілька тисяч дешевше. Ось сьогодні наглядна історія вам буде, бо забрав я цей телевізор з сервісу, але почнемо ми з іншого. Зараз я сяду в машину і розкажу вам повністю історію по цьому телевізору, тому що, ну, можна робити огляди телеків, правильно, а сьогодні буде більше про реальність, більше про мою роботу, як ми працюємо, як працює наш інтернет-магазин і чому я займаюся виключно офіційним товаром з гарантією виробника. Зараз поставлю телефон на підставочку і трошечки вам розкажу, тому що в мене є документи на руках про цей телевізор. Отже, телевізор був придбаний 09.07.2021 року. Зауважу, 09.07.2021. Сьогодні 27.05.2023 року. Тобто телевізору вже майже 2 роки. І 2 роки гарантія на офіційні телевізори Philips. Отже, проявився дефект. Клієнт у нас в Кам'янському. Колись ми особисто відвезли цей телевізор, але неважливо. По пошті особисто відвезли. Я хотів би вам сказати, що ті клієнти, які купують у мене телевізор, і якщо з ним в період гарантійного обслуговування щось не так, і ви не хочете самостійно звертатися в сервісний центр, ви маєте знати, що я готовий прийняти у вас телевізор по пошті, просто запакуйте його повністю в заводську комплектацію, як він був, і відправляйте до мене. Доставку до мене я оплачую згідно законодавства України. Відкрию вам великий секрет. Якщо товар вище 15 кг по вазі, має забезпечувати доставку до сервісного центру продавець або виробник. Виробник компанія Philips, продавець я. Тому я забезпечую такий сервіс для наших клієнтів. Адже продавати це одне. Продавати це одне. У нас дуже багато магазинів в Україні, які можуть продавати, правильно? А от обслуговувати це зовсім інше. І тут кількість цих магазинів значно зменшується. Отже, майже 2 роки тому був куплений телевізор, на якому з'явилася полоска. Просто через весь екран вертикальна полоса. Неприємно, але у нас є гарантія виробника.
Я клієнту кажу: відправляйте телевізор до мене, тому що найближчий до нього сервісний центр знаходиться десь за 30-40 кілометрів. Плюс людина не хоче витрачати на це час. Людина пакує телевізор, відправляє до мене, я його здаю в офіційний сервісний центр в Кривому Розі. Дивіться, ось сервісний центр, Домтехсервіс. Я щойно там був, забрав там телевізор. Тому я здав телевізор на сервіс. Його прийняли, зараз я вам скажу дату, 04.05.2023, і сьогодні 27 число. На телевізорі повністю замінили дисплей. Повністю замінили дисплей, причому дисплей іде в комплекті з металевою рамкою. Тобто виробник надав новий дисплей, від телевізора залишилась тільки задня частина і материнська плата. Тікон, плата по керуванню дисплею, матриця, корпус матриці, все повністю замінено. І все це зроблено абсолютно безкоштовно. Це називається гарантія. Гарантійному обслуговуванню в Україні підлягають тільки ті телевізори, які офіційно завезені в Україну. Немає такого поняття, що магазин дає гарантію. Гарантію дає тільки виробник, не магазин, не я, як блогер, вам даю гарантію. Гарантію дає виробник. Отже, якщо на протязі гарантійного терміну стається якась поломка, то саме виробник через свій канал поставок, навіть в період воєнного часу, я мушу помітити, що так, майже місяць зайняла заміна матриці цього телевізора, і то поміняти її можуть не всі сервісні центри, тому що цей сервісний центр, який я вам показав, має спеціальні умови, які дозволяють, там спеціальна стерильна кімната, в якій замінюється дисплей, щоб там не попало сміттячко туди і та інше. Але якщо вам кажуть, що ви знаєте, у нас гарантія від магазину, я, до речі, в деяких магазинах питав: добре, якщо гарантія від магазину, а хто буде займатися поставкою запчастин? Я вам можу сказати, що є історія іншого нашого клієнта, який купив телевізор OLED і питав у мене, звісно, неофіційний, чи можу я замовити запчастини на нього. Ні, не можу. Якщо телевізор ввезений в Україну неофіційно, дістати на нього запчастини неможливо. Це єдине, що якщо вам пощастить і ви знайдете точно такий самий телевізор в когось, наприклад, у вас там зламався дисплей, а хтось його там продає з поламаною платою. Це просто, напевно, один випадок на мільйон, щоб так знайти телевізор. Тобто ви не знайдете ні материнську плату, ні матрицю. Ніколи не знайдете в Україні, якщо телевізор заїхав сюди незрозуміло як, тобто неофіційно.
Отже, друзі, думайте самі, я ні до чого вас, знаєте, не буду нав'язуватися. Ви маєте розуміти, що у клієнта, який купив собі 2 роки тому телевізор, я зараз вам покажу. По-перше, до речі, дуже важливо, щоб гарантійний талон був офіційно заповнений, штамп, це ми все робимо. Ціна телевізора на так, 9.07.2021 21 тисяча. Аналог зараз такого класу телевізора коштує, зараз я вам скажу, 2, ну, 30 тисяч. 30 тисяч новий телек коштує такого самого класу. Ну так, там трошки вища яскравість, але в цілому 50 PUS 8507 зараз коштує 30 тисяч. І що у нас отримав клієнт, який тоді обрав мій інтернет-магазин і купив офіційний телевізор? Він зараз отримує, по суті, новий телевізор. По суті, новий телевізор з новою матрицею, на якої я зараз проблем не побачив в сервісному центрі. Звісно, я зараз телевізор везу до нас у офіс для того, щоб повністю перевірити, надати фотографії і знову відправити нашому клієнту для того, щоб він користувався своїм телеком. Ось такий сервіс, ось вам і гарантія. І мушу сказати, що телевізорів без дріб 12 не існує. Але про це буде окреме відео, яке буде доступне тільки для тих, хто підписаний на телеграм-канал, тому що відео буде доступне за посиланням. Я не хочу вам деякі речі розповідати, щоб потім отримувати негатив від тих людей, які просто бажають, щоб їх розвели, а також від тих розводіл, які цим займаються навіть в період, коли ці рашисти не дають нам спокійно жити. Отже, по фактам, майже місяць зайняла заміна матриці на період, коли русаки не дають нам спокійно жити, на період воєнного часу майже місяць зайняла заміна матриці. Але безкоштовно, але без втрати коштів. Єдине, трошечки почекати. І телек новий. Були у нас ще випадки, коли якщо запчастини немає або сроки її поставки затягуються, компанія Philips <clears throat> завжди йде на зустріч, тому що ми з ними знайомі, вони знають мене, я знаю їх, вони йдуть на зустріч і видають акт на списання телевізора. Тому що якщо нема запчастини, наприклад, ну немає такої матриці, такого класу на 50-ку, ну нема. Тому видається акт, людина знову до мене звертається, я або повертаю кошти, або ми підбираємо зі знижкою новий телевізор. Ось що таке гарантія виробника. Вибачте за мій настрій, просто майже щодня я отримую від вас запити, а чим відрізняється такий самий телевізор, який нібито є на якомусь іншому сайті, без дріб 12, але на 10 тисяч дешевше і так далі.
Друзі, про це я окремо з вами поговорю в іншому відеоролику, тому підписуйтесь, якщо вам цікаво, на телеграм-канал, посилання я залишу в описі до цього відео. А сьогодні, я сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке гарантія виробника і що таке захист прав споживача. Дякую вам за увагу, мирного вам неба, слава Збройним силам України! Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо завдяки ним ми й можемо здавати в сервіси, жити, працювати для того, щоб підтримувати Збройні Сили України і взагалі слава Україні, друзі! Дякую вам за увагу!